четвертого липня в Україні відзначають День національної поліції. Цього року минає десята річниця з моменту її утворення. З нагоди цієї події у Тростянецькому відділенні поліції зібралися ті, хто щоденно стоїть на варті громадської безпеки – дільничні, патрульні, оперативники, слідчі та ветерани ем ве ес. Начальник відділення поліції Олександр Гончаров привітав колег із визначною датою та наголосив, що за ці десять років Національна поліція зазнала значних змін як технічно, так і кадрово.
Всіх вітаю з цим професійним святом, бо поліція – це такий орган, який один із перших виїздить на допомогу людям. Дуже складна ситуація у нас в державі, повномасштабна війна. Також поліцейські задіюються до документування всіх злочинів, пов'язаних з війною. Так що всім працівникам бажаю злагоди, благополуччя в родинах, щоб завжди ви поверталися додому живими, здоровими. Всіх зі святом, з професійним. Бережіть себе. Слава Україні!
Користуючись нагодою, Олександр Гончаров вручив подяки поліцейським, які відзначилися у службі. Привітав із професійним святом правоохоронців і голова Тростянецької громади Юрій Бова. Він подякував поліціянтам за щоденну службу, мужність і витримку в умовах воєнного стану.
Сьогодні від кожного з вас, від вашої професійності залежить добробут наших людей. Без перебільшення. Тому наскільки професійно буде працювати даний орган в конкретному місті, залежить те, яка буде криміногенна ситуація, як будуть люди повертатися в свої домівки, чи будуть боятися вони з дітьми ходити по вулицям, чи будуть вони боятися за свої, за своє майно, за своїх дітей. І від того, як ми будемо це робити разом з вами, ми благоустрій, якісь ремонти, відновлення, звісно, це теж потрібно, але на вулиці повинно бути відчуття безпеки. Ви на вулицях, ви формуєте це відчуття. Ви там, де сьогодні прилітає ракета чи шахед, ми виїжджаємо і бачу працівників поліції, дякую кожному, хто ризикуючи життям, бо треба запобігти. І ми робимо також все, щоб ну, пробувати підтримувати якомога, як можемо, і даний заклад, і підрозділ, і за проханням голови адміністрації ГУ Н П, бо є підрозділи поліцейські, які зараз на фронті, які зараз е, потребують і квадроциклів, і інших там систем оснащення. Тростянецька громада ну, одразу відкликається на ці, на ці потреби, і ми загалом от в цьому році, я порахував, близько двох мільйонів коштів виділили на підтримку сил і, скажімо так, підрозділів поліції в нашій Сумській області. І це наш спільний добробут. Тому нам всім Вірив в нашу перемогу, вона точно буде, повірте, ми вистоїмо і далі збудуємо нормальну країну, де гідно буде і служити, і жити, і працювати. Всього вам самого-самого найкращого. Слава Україні!
Також голова громади вручив грамоти правоохоронцям. Нагороду з рук керівництва отримала і слідча Тростянецького відділення поліції Вікторія Ярмак.
Ремонтні роботи. Також хочеться подякувати.
Каже, це не просто визнання, а мотивація працювати ще краще.
Саме на цій посаді я працюю близько чотирьох місяців. А чому обрала дану професію? За покликом серця. До наших обов'язків входить це розслідування злочинів кримінальної спрямованості, а ті самі безвісно, безвісно відсутні, які зникли під час військового стану в країні, військовослужбовці, розслідування всіх кримінальних злочинів цієї спрямованості. З самого початку хотілося працювати, і зараз це бажання нікуди не зникає. Хочу привітати всіх моїх колег, всіх наших колег, працівників Національної поліції, ветеранів Національної поліції України з цим чудовим святом, побажати всім натхнення, миру і любові.
Долучилися до привітань і ветерани М В С. Їхні теплі слова, спогади і поради стали справжньою підтримкою для нового покоління правоохоронців.
На даний час у вас додавалося обов'язків, так як іде війна, яку ми тільки бачили раніше по, те- по телеканалах, по печаті, по газетах, по книжках, але прийшлося побачити її наяву. Але невзираючи ні на що, наш народ вистояв, і вистояли ви у ці складні часи. Ніхто не здався, як кажуть, морально я маю в виду. От. Більшість із вас теж побувала і в гарячих точках. Миру нам усім поближче, здоров'я, удачі, благополуччя. Ну і щоб ми зустрічались тільки в мирних цілях.
Кращі роки свого життя, як ми, так і ви, проводили в цьому приміщенні. Приміщення, яке, до, до речі, ми саме оце будували. Оце приміщення будували ми своїми руками. І це зроблено. А це приміщення ми теж будували саме. Тобто ми і працювали, і будували, і стремились до того, щоб все було у нас найкраще. Дуже важкі випробування випали на вашу долю. На долю, коли йде така жорстока війна у нашій державі. І вам сьогодні, як вам особисто, як підрозділу, який має зброю, який має повноваження, який працює і день, і ніч, ми це розуміємо, як це воно все це робиться. Тому ми бажаємо вам успіхів, ми бажаємо вам наснаги, ми бажаємо вам всього найкращого, щоб ви витримали у цей важкий час.
Десята річниця створення Національної поліції України – це не лише святкова дата, це символ довіри, відповідальності і щоденної роботи заради безпеки кожного українця.